У понеділок, 8 вересня, до Житомира прибув Аурімас Мокус, громадський діяч, волонтер, мандрівник із Литви. Аурімас від перших днів війни активно допомагає українському населенню та військовим.
В Житомире возвращаюсь домой после одной миссии, одной своих миссий гуманитарной.
У Житомирі я, тому що повертаюся додому після однієї з своїх місій, гуманітарної.
Так, мы с друзьями, с коллегами привезли вам гуманитарную помощь, то, что сделаем.
Ми з друзями і колегами привезли вам гуманітарну допомогу, те, що і робимо від початку війни. Перший приїзд був, здається, в перший тиждень війни.
Первый приезд был, кажется, в первую неделю войны.
Тоді більше приїхав як військовий кореспондент, щоб показати, що відбувається.
Тогда больше сам приехал как военный корреспондент, и, ну, чтобы показать то, что там творится.
Тоді були великі потоки, люди виїжджали, трішки дивно виглядало, вони біжать, а я їхав на мотоциклі, щоб легше дістатися і виїхати було.
Тогда, конечно, были все большие потоки, люди убежали домой. Ну, так странно выглядело, они <laughs> бежат, а я ехал тогда на мотоцикле, чтобы легче добраться и выбраться было.
І тоді, здається, доїхали до Білої Церкви, бо Київ був оточений, і ми чекали тоді людей і почали займатися евакуацією. Допомагали людям, які виїжджали, жінкам з маленькими дітьми, навіть тваринкам, собачкам і кішкам.
И тогда доехали мы, кажется, до Белой Церкви, потому что Киев был тогда окружен, и мы ждали тогда.
Намагалися всіх вивозити, хто хотів потрапити у Європу.
Аурімас нам розповів, що без вагань почав допомагати Україні, адже литовське населення пам'ятає окупацію їх держави.
Так даже такого вопроса не было, почему принять такое решение помогать, потому что мы понимаем, литовцы, ну, умные литовцы, понимаете, которые знают, что было в оккупации у нас, так мы помним свою оккупацию, помним, что русские нога в дерьме, она никогда хорошего нам не давала, так ноги мы не хотим.
Бо ми, литовці, пам'ятаємо і знаємо, що було в окупації у нас. Ми пам'ятаємо свою окупацію і пам'ятаємо, що росіяни ніколи доброго нам не давали, і їх ноги у нас ми ніколи не хочемо бачити. І хочемо бути незалежні, і вам цього бажаємо. І знаємо, що якщо ми вам не допоможемо, тоді ми будемо наступні. Просто ми будемо наступні, і все.
Втім, Аурімас поділився випадком, що стався під час одного з його приїздів до України. Коли він віз гуманітарну допомогу, польські прикордонники виявили у вантажі речі, перевезення яких на той момент уже було заборонено.
Только что закон вошел там, что перископы, военные перископы, которые там, ну, брошенные, старые, там, в своем общем потоке нашел, кто-то мне их там подарил с Литвы, и я уже раз завозил, и в следующий раз мне на польской границе уголовное дело завел завело.
Тоді напередодні ввійшов в дію закон, що військові перископи, старі, які я знайшов, хтось мені з Литви подарував, я вже раз завозив їх, і наступного разу на польському кордоні на мене завели кримінальну справу. Ледь не став контрабандистом заборонених речей. Дякую польській прокуратурі, яка оцінила все, що я не ховав, що це все було задекларовано, і що я потрапив просто в бюрократію.
Чуть не стал контрабандистом каких-то запрещенных вещей.
І вони знали цю кримінальну справу, але за цей час потрібно було вирішити, з чим ще вам можна допомогти, бо не хотілося приїжджати, поки цю кримінальну справу заводили.
Но спасибо польской прокуратуре, которая там, ну, оценила все то, что я не прятал, это все было декларировано, и что я, ну, как бы и попал просто в такую бюрократию какую-то, и они сняли это уголовное дело, но за это время нужно было решаться, чем еще вам помочь, потому что приезжать как бы не хотелось, пока это уголовное дело, ну, заводили.
Так і вирішив, що потрібно по-іншому привернути увагу, щоб литовське населення не втомилося спонсувати, не втомилося допомагати Україні. І чим побільше, глобальніше, хотілося привернути увагу не тільки литовців, але й і світу, щоб більше концентрували свою увагу сюди.
Так.
Тоді Аурімас Мокус наважився переплити Тихий океан, і вже у вересні 2024 року у Каліфорнії, США, він розпочав свій заплив на одномісному човні, який побудували українці. Через найбільший у світі океан він проніс послання «Литва стоїть разом».
Там как Было закодировано то, что мы Литва, маленькая страна, помогаем и будем помогать Украине в этой войне.
У цьому було закодовано, що ми Литва, маленька країна, допомагаємо і будемо допомагати Україні у цій війні.
Так получилось, что Тихий океан прошел, нужно было просто уже там несколько дней осталось через Коралловое уже через Коралловое море, уже побережье Австралии.
Так вийшло, що Тихий океан пройшов, залишилося декілька днів пройти через Коралове море, уже побережжя Австралії. Якраз я вже знав, що підходить дуже великий циклон, і там піднялася буря до четвертої категорії тайфуна.
Как раз я уже знал, что подходит там очень большой циклон, и там поднялась буря до четвертой категории тайфуна.
Я, звичайно, думав, що пройду поблизу нього, але у мене перервався зв'язок, і почалося багато різних проблем.
Я, конечно, думал, что я пройду около него, но у меня прервалась связь, там куча всяких проблем началось, и не вышел на связь, и не узнал, что эта буря как раз идет на меня, и я уже на нее.
І не вийшов на зв'язок. Я не дізнався, що це буря йде на мене, а я йду на неї. Потрібно було 3,5 дня виживати в морі. При бурі четвертої категорії тайфуна це означає, що хвилі від 11 до 16 метрів у висоту і вітер від 130 до 220 км на годину.
Нужно было 3,5 дня выживать там.
Через циклон завершити свою подорож мандрівник самостійно не зміг, тому подав рятувальний сигнал і був врятований військово-морськими силами Австралії.
Военный корабль австралийский приплыл. Там, конечно, было тоже координированы операции уже с воздухом, потому что уже вторую сутки уже меня нашли, выслал сигнал спасательный, и тогда уже австралийские авиации приплыли.
Австралійський військовий корабель приплив. Там, звичайно, були скоординовані операції з повітрям, тому що вже на другу добу я надіслав рятувальний сигнал, і тоді австралійська авіація знайшла мене через мій сигнал і почав зі мною контактувати, і надіслали корабель на допомогу. Корабель підплив, коли вже було можливо, і мене тоді врятували.
Тепер Аурімас повертається до Клайпеди і не полишає надій відвідати Україну у мирний час.
Хочется, конечно, приехать в Украину в мирное время.
Хочеться, звичайно, приїхати в Україну в мирний час.
Хочется чем быстрее пожелать вам этого мирного неба.
Хочеться якомога скоріше побажати вам мирного неба, бо знаємо, що таке війна.
И потому что знаем, что война — это самое худшее, что человечеству может случиться.
Це найгірше, що з людством може статися. Звичайно, нам дуже шкода, що у вас така ситуація, але ми це все розуміємо, тому намагаємось бути тут.
Конечно, мы очень сожалеем, что у вас такая ситуация, но это все понимаем, поэтому стараемся быть тут, потому
Бо коли закінчиться війна, я думаю, ви цього не забудете, і ми будемо дружити народами.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-TV.